Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що мови програмування самі по собі досить складні, вони майже завжди розробляються з метою спростити створення чогось корисного. Але у природі існують і ті мови, які можна назвати не просто складними, а взагалі недоступними для розуміння більшості програмістів. Вони мають єдину мету – зробити життя спеціалістів із сфери IT набагато важчим. Сьогодні ми поговоримо з вами про найдивніші та найскладніші мови програмування. Але спершу підпишіться на наш канал, бо тут буде багато чого цікавого. Ну що ж, друзі, розпочнемо наш хіт-парад найскладніших мов, які просто не вкладаються в голові більшості програмістів. Почесне перше місце посідає Pit. Це мова програмування, створена за допомогою кольорів. Так, вам не почулося. Це означає, що вам потрібно створити невелике растрове зображення, яке буде перетворене на код, зрозумілий вашому комп'ютеру. Код працює, оцінюючи різницю між кольорами, щоб визначити дію, яку потрібно зробити. І це навіть виглядає складно. На друге місце я би поставив White Space. З цією мовою, мабуть, потрібно витратити немало днів свого життя, щоб розібратися, як друкувати код та у якому табуляція, відступи не мають жодного сенсу. Більшість спеціалістів просто ненавидять White Space, яка використовує для коду лише пробіли різної довжини та типів. Ще одна незрозуміла мова – Malbolge. І це насправді одна з самих складних мов програмування для вивчення. Більше того, її практично неможливо використати. Про це найяскравіше говорить той факт, що навіть сам творець мови не зміг написати на ній більшість програм. Четверте місце по праву належить Intercal. У цієї мови програмування є свої впроваджені особливості, розраховані на те, щоб ускладнити життя програмісту. Наприклад, у ній застосовується модифікатор please та подібні. Компілятор може забракувати код, якщо please зустрічається без належної регулярності. Пояснення недостатньо вічливо. Якщо ж модифікатор please з'являється в коді занадто часто, компілятор відхиляє код як занадто вічливий. Ось така справа, друзі. Цікаво, а з якими складними мовами програмування саме у вас виникали складнощі? Поділіться своїм досвідом з нами у коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!